Доброго ранку, любі учні! Я вас вітаю на уроці з української мови. Тема нашого уроку – складання усного висловлення, пов'язаного з конкретною життєвою ситуацією, з використанням певних морфологічних засобів та обґрунтуванням свого вибору. Підсумковий урок за перший семестр. Мета нашого уроку – навчити учнів складати власні висловлення, що пов'язані з конкретними життєвими ситуаціями, використовуючи мовні засоби, розвивати мовлення, збагачувати словниковий запас школярів, сформувати загальнолюдські цінності, а також удосконалювати вміння аналізувати тексти описи. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з складанням усного висловлення, що пов'язане з конкретною життєвою ситуацією. Діти, як ви вважаєте, що таке моральні цінності? Що належить до моральних цінностей? Моральні цінності – це стандарти, які допомагають людині визначати правильне і неправильне, хороше і погане. Це розуміння необхідне для того, щоб приймати чесні і справедливі рішення в повсякденному житті. Наприклад, щедрість – це можливість ділитися, не чекаючи нічого взамін. Толерантність – це здатність приймати всі ті думки чи норми, які далекі від того, про що думає людина. Одна людина не повинна погоджуватися з думкою іншої, однак він здатний поважати їхній спосіб мислення та сприймати його без критики за це. Лояльність – це бути лояльним до когось означає підтримувати, поважати та мати певну прихильність. Чесність – саме ця цінність спонукає нас бути чесними та чесними щодо себе та інших. Однак є багато способів бути чесними, тому спілкування є надзвичайно важливим. Подяка – це вираз вдячності за зроблене чи подароване, бажання віддячити у відповідь – одна з найбільш позитивних і приємних емоцій. Повага – це рахуватися з інтересами іншої людини, дотримуватися прийнятної для нього або для неї формату спілкування і взаємодії, добровільно діяти за його правилами.
Співчуття – це вміння розуміти і розділяти негативні емоції іншої людини, що виникли перед обличчям життєвих труднощів. Рівність – усі люди народжуються з однаковими основними потребами і бажаннями. Ми всі хочемо жити в безпеці, користуватися повагою і мати змогу приймати власні рішення. А зараз пропоную прослухати вам приклад конкретної життєвої ситуації, що напряму пов'язана з моральними цінностями.
Василь Сухомлинський. Легенда про золоте зернятко істини. Читає Владислав Мартиненко. У батька було два сини. Коли вони виросли і могли вже тримати в руках заступа, батько сказав їм: «Беріть заступи, підемо копати поле». Копають вони і копають, і видалася праця братам важкою і незрозумілою. «Для чого ми копаємо?» – питають вони. «І взагалі, для чого ми живемо на світі?» Батько й каже синам: «Бачите цю велику гору?» І показав рукою на величезну гору, вершина якої вкрилася хмарами. «Бачимо», – відповіли сини. «У цій горі золоте зернятко істини. Можливо, десь у глибині, а можливо, на поверхні. Ніхто не знає. Кажуть люди, хто знайде це зернятко, той зрозуміє, для чого людина живе на світі, для чого працює, для чого копає землю і сіє хліб, споруджує будинки і думає про зірки. Ідіть, сини, шукайте золоте зернятко істини». Підійшли брати до гори, а вона величезна і висока. За день не обійдеш навколо, за три дні не зійдеш на вершину. Як же шукати золоте зернятко істини? Стали брати біля підніжжя гори. Старший з одного боку, молодший з іншого. Почали копати гору, пересипаючи землю жменя за жменею. Золотого зернятка не було. Молодший брат підійшов до старшого і каже: «Я більше не буду копати. Не хочу стати рабом цієї гори». А старший відповідає: «Хоч і все життя доведеться копати, а я все-таки знайду золоте зернятко істини. Тому що я не раб, а вільна людина. А ти раб, бо не хочеш дізнатися, для чого ми живемо на світі, для чого копаємо землю і сіємо хліб, споруджуємо будинки і думаємо про зірки.
Пішов молодший брат, поселився на березі річки. Курінь збудував, рибу ловить і юшку варить. А старший брат копає і копає, кожну жменю землі у порох розтирає, золоте зернятко істини шукає. Десять років копав старший брат гору. Жодного дня не відпочивав. Нарешті, на одинадцятий рік, коли вся гора була розкопана і пересипана на нове місце, знайшов старший брат на самому дні гори золоте зернятко істини. Воно було маленьке, як маченка. Поклав старший брат зернятко на долоню, і яскраве світло істини осяяло весь світ. Дізнався старший брат, для чого людина живе на світі, для чого землю копає і ниву засіває, споруджує будинки і думає про зірки. Пішов старший брат по землі, побудував щастя для всіх людей і став могутнім і непереможним, тому що він вільна людина. А молодший брат живе в убогому курені. Одяг на ньому порвався, відро, в якому він юшку варив, продірявилося, їсть він сиру рибу і водою болотною запиває. Тому що він безвільний раб, раб свого ледарства, неробства і невігластва. Тому що справжня свобода в умінні працювати день і ніч для того, щоб пересунути гору з місця на місце, побудувати щастя для людей.
Складання усного висловлення має певний порядок. Спочатку вам потрібно визначити тему висловлення, потім продумати тему, визначити зміст, ідею, спланувати свою роботу і презентувати. Дітки, ви молодці, ви добре попрацювали, а тепер виконаємо руханку.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві.
Повертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти, робиш, Василино, з тими легенями?
І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Ну що, трошки відпочили? А тепер пригадаємо, що ми вивчили за перший семестр. Іменник – це самостійна частина мови, що означає предмет, відповідає на питання «хто» або «що». Без іменників складно уявити наше мовлення, бо вони – основа кожного сказаного нами речення. Іменники належать до певного роду, змінюються за відмінками та числами. Групи іменників за значенням. Загальні назви – рюкзак, гвинтокрил, архітектор, бензин. Власні назви – Ярослав Мудрий, Либідь, Рим, Мавка. Назви неістот – плащ, огорожа, бук, цукор. Назви істот – співак, сусід, кінь, водяник. Конкретні назви – шибка, хлібина, гроно, друг. Абстрактні назви – заздрощі, молодість, туга, співчуття. Іменники мають роди. Чоловічий рід – він мій, наприклад, садок, лікар. Жіночий рід – вона моя, погода, бабуся. Середній рід – воно моє, море, вікно. Іменники також мають число, позначають лише однину. Власні назви, наприклад, Україна. Збірні – листя. Назви абстрактних понять – мрія, речовини, вода. Змінюються лише за числами. Однина. Іменник означає один предмет. Множина. Іменник означає декілька предметів. І мають лише множину. Власні назви, наприклад, Карпати, назви числових понять чи ігор, шахи, назви сукупності, діти, солодощі, назви предметів парної чи симетричної будови, штани.
Відмінки іменників. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому або на чому, кличний – звертання. Пам'ятаємо, що іменники поділяються на чотири відміни. До першої відміни належать чоловічий, жіночий і спільний рід, які мають закінчення в початковій формі а-я, наприклад, Олекса, Ілля, книжка, вулиця, староста. До другої відміни належать чоловічий та середній рід, що мають нульове закінчення або о е, а або на письмі я. Наприклад, степ, батько, жито, сонце, подвір'я. До третьої відміни належить лише жіночий рід, нульове закінчення плюс іменник мати. Наприклад, честь, любов. До четвертої відміни належить середній рід. Закінчення а-я у словах, що при відмінюванні мають суфікси ат, ят, ен. Наприклад, дівча, дівчати, хлоп'я, хлоп'яти, ім'я, імені. На групи тверду, м'яку та мішану поділяються лише іменники першої і другої відміни. До твердої групи належать іменники чоловічого, жіночого та спільного родів з основою на твердий приголосний та із закінченням «а», крім тих, основа яких закінчується на шиплячий приголосний, наприклад, голова, перемога, фабрика, непосида, староста. До м'якої групи належать іменники жіночого і спільного родів з основою на м'який приголосний та із закінченням «а» на письмі «я» та іменник чоловічого роду Ілля. Наприклад, земля, кузня, фантазія, суддя. До мішаної групи належать іменники жіночого і спільного родів з основою на шиплячий приголосний та закінченням «а». Наприклад, межа, круча, тиша, теща, листоноша.
Друга відміна – іменники чоловічого роду, тверда група, з основою на твердий приголосний і нульовим закінченням або закінченням «о», наприклад, дуб, клен, бук, вихор, звір, двір, дядько, Петро. М'яка група з основою на м'який приголосний і нульовим закінченням. Частина іменників на ар, ир. Наприклад, велетень, кінець, край, лікар, писар, козир. Мішана група з основою на шиплячий приголосний і нульовим закінченням та деякі іменники на яр. Наприклад, товариш, ткач, каменяр, пісняр, скляр, школяр. Іменники середнього роду тверда група із закінченням «о», наприклад, село, залізо, слово. М'яка група із закінченням «е», «а» на письмі «я» при відмінюванні не приймають суфіксів ат, ят, ен. Наприклад, море, місце, життя, здоров'я. Мішана група із закінченням «е» з основою на шиплячий приголосний, наприклад, плече, ложе, прізвище. Закінчення родового відмінка однини іменників чоловічого роду другої відміни. Закінчення «ая» мають назви істот, наприклад, родича, поета, продавця, митця, зайця, комара, Олега, Ігоря, вітра, мороза, дуба. Назви чітко окреслених предметів: олівця, годинника, підручника, носа, шлунка, хребта, але мозку, стравоходу, бо це є винятки. Назви дерев – бука, граба, клена, явора, кипариса, кедра. Назви мір довжини, грошей, чисел, часу. Кілограма, долара, мільярда, тижня, місяця, але року, віку теж винятки. Назви мовознавчих і математичних термінів.
Префікса, додатка, відмінка, синуса, радіуса, але синтаксису, фразеологізму. Назви населених пунктів і назви річок із наголосом на закінченні: Києва, Тернополя, Рима, Дніпра, Дністра. Назви житлових приміщень та їх частин: вітряка, млина, барака, балкона, флігеля, але корпусу, покою. Закінчення ую мають назви почуттів, хвороб, властивостей, явищ природи, процесів, ігри, танці. Наприклад, жалю, жаху, болю, кору, отиту, ліризму, патріотизму, руху, польоту, вітру, грому, морозу, аналізу, відбою, вальсу, бейсболу, футболу, але гопака, ривка, стрибка. Назви літературознавчих, філософських і наукових понять. Речовинні іменники. Наприклад, твору, роману, верлібру, роду, сюжету, образу, ідеалу, способу, феномену, азоту, кремнію, мармуру, борщу. Іменники на позначення сукупності істот і неістот, установ, закладів, об'єднань. Наприклад, електорату, батальйону, лісу, гаю, саду, але ліска, гайка, садка, одягу, товару, ордену, чернеча громада, університету, комітету, блоку, уряду. Назви кущів і трав'янистих рослин: чагарнику, гороху, бузку, барвінку, ячменю, але вівса. Назви просторових понять, військових і житлових споруд та їх частин: байраку, лиману, майдану, проспекту, вокзалу, будинку, гуртожитку, замку, штабу, бастіону, але бліндажа, гаража, куреня, хліва. Назви країн, озер, гір, островів, півостровів, річок із наголосом на основі: Гангу, Сейму, Бугу, Уралу, Дону, Ватикану, Таджикистану, Китаю, Гонконгу. Дітки, ви молодці! Нарешті ми дійшли з вами до домашнього завдання.
Вам необхідно запам'ятати вивчений матеріал та скласти усне висловлення на тему «Моральні цінності людини». Дякую за увагу, бережіть себе і до нових зустрічей!